29 грудня Закарпатську обласну станцію переливання крові відвідало близько 40 донорів. Серед них і ужгородка Каріна. Дівчина почала регулярно здавати кров 3 роки тому. Каже, спершу попросили знайомі, а потім вирішила так допомагати людям.
Це необхідно, як на мене. Хто має можливість здавати її, то воно обов'язково треба здавати, бо це найменше, чим ми можемо допомогти. В першу чергу, як нашим військовим, так само і людям, які цього потребують. І не завжди є запаси цієї крові. Так що це, як на мене, обов'язково кожного громадянина це зробити.
Одна мета – допомогти. Потреба у здачі крові дуже велика, тому що потреба раненим, потреба хворим, тим більше після сьогоднішніх атак, вона дуже актуальна, ця потреба.
Закликаю кожного, хто може прийти і допомогти комусь. Це, ми можемо допомогти багатьом людям, які потребують цього.
Через повномасштабне вторгнення в Закарпатській обласній станції переливання заборонено організовувати акції по здачі крові, аби уникнути великого скупчення людей. Попри це, упродовж року заклад щодня відвідувало від 30 до 80 донорів, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак. За її словами, завжди є нестача крові всіх груп та резусів. Також працівники станції переливання виїжджають на забір у всі громади області.
Людина-донор, вона лишається в тіні завжди, але вона завжди рятує мінімум 3 життя. Від 1 до 3. І ми хочемо, щоб людей-донорів всіх поважали, цінували. І кожний хірург, який йде на операцію, складну операцію, пам'ятав, що за його роботою стоїть робота і бажання допомогти людині, яка прийшла до нас у заклад і здала кров. Тож я дуже прошу дослухатися територіальних громад, голови територіальних громад, щоб вони організовували населення своєї громади до донацій, щоб це були не тільки працівники бюджетних закладів, бюджетних установ, а були населення всієї громади, яка би прийшла і здала цей кров.
Закарпатська обласна станція переливання крові працюватиме 1 січня 2024 року у звичному режимі з 9 до 14 години. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне. Новини.